Я тут тобі купив був квартиру у новобудові, да?
Так.
А прийшли чужі дядьки під назвою "Молодіжний". І в тебе цю квартиру забрали. Забрали квартиру в тебе.
О,
Що ти на це скажеш?
що робиться?
Що робиться?
О,
Да? Що це відбувається? А давай зайдемо всередину, спитаємо.
давай.
Давай, вставай. Заходимо. Заходь. Добрий день. Я фіксую.
Ви не маєте права мені фіксувати, не даю.
Я купив тут дитині квартиру у Грінтауні.
Я не даю свого дозволу для мого фільмування.
А по якійсь причині квартири тут нього вже немає. Ви можете моїй дитині пояснити, чого тут в нього немає квартири?
Я не даю дозволу для мого зображення. Ви не маєте права згідно закону знімати мене.
Ви на роботі. І я все фіксую.
Покажіть мені.
Ви фіксуєте, камери стоять. І я також так само фіксую все. Ви можете пояснити моїй дитині, Мирон, подивись.
Ви не маєте права знімати мене.
Оці дядьки прийшли і в тебе забрали квартиру. Я купив тут тобі її. Що ви на це скажете?
Ви не маєте права знімати мене на камеру. Я не знімаю.
Я що хочу, те роблю. І маю право. І я фіксую.
Не маєте права.
Я фіксую ваші правопорушення. Розумієте? У вас там камера стоїть одна і друга. Ви що тут фіксуєте? Ви так само фіксуєте, правильно, ні?
Це все, тато.
Бачиш, Мирон, що роблять?
Що?
Все, це все, що ви сказали?
Да? Ви не маєте права знімати мене на відео.
Да?
Це все, тато.
Звертайтесь в поліцію на моє правопорушення.
Обов'язково.
Обов'язково. До побачення.
Обов'язково. До побачення.
Бачиш, Мирон, що витворяють?
Що?
Бачиш, що роблять?
О.
Ось ці. Молодіжні. Тепер моя дитина без квартири чомусь.